Туристичний сезон на Кіровоградщині розпочнуть екскурсіями та відпочинком у селі. Місцеві турфірми готують пропозиції на травневі свята. Цього року у кіровоградців користуються популярністю зелені садиби. Відпочинок у сільських будиночках поблизу річки. На травневі свята майже всі місця вже заброньовані. У самому ж Кіровограді пропонують тролейбусні екскурсії, а також автобусні тури по Україні та за кордоном.
В прошлом году мы
На березі ставу, е, на лівому березі знаходяться підряд три будиночки, які йдуть поруч один біля одного для відпочинку з ночівлею взагалі-то. От, і на другому березі альтанки. У нас є на території парна банька, є е, теніс, можуть пограти, у футбол, волейбол. Е, Потім зараз ми е, тільки ось закінчили робити м, кімнату караоке.
«Семь чудес Кировоградской области». А, По э, окончании каждой экскурсии, если прода- предоставляются фотографии тех памятных мест, которые они посетили, а, будет участие в конкурсе. Награждаться будет каждый класс и учитель и- или воспитатель, который ездит.